Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. До лікарні доправили двох жителів Херсона, які зранку постраждали через атаки російських безпілотників. У чоловіків діагностували вибухові травми та уламкові поранення. Більш ніж півсотні атак за останню добу пережила Нікопольщина. Поранено 7 людей. Детальніше розповість кореспондентка Інтера Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Вітаю тебе, Олено. Отже, що відомо про стан постраждалих та які є руйнування?
Привіт, Анастасія. Звуки вибухів у Нікопольському районі не вщухають ані вдень, ані вночі. Буквально сьогодні по обіді росіяни поцілили по приватному сектору Нікополя. За інформацією обласної військової адміністрації, через скид снаряду з ворожого дрону постраждав 71-річний чоловік. Волонтер загону швидкого реагування Червоного Хреста надав чоловіку першу допомогу. Він залишився поряд з постраждалим до приїзду медиків швидкої допомоги і рятувальників. Потім волонтер разом з рятувальниками транспортували постраждалого до лікарні з попереднім діагнозом травматична ампутація правої нижньої кінцівки. Напередодні ж вдень у місто росіяни тероризували як артилерією, так і атаками безпілотників. Зокрема, окупанти поцілили по магазину, було поранено 4 людей, з них двох госпіталізували у важкому стані. Ще один мешканець зазнав поранень зранку під час атаки БПЛА. Допомогу надали на місці, госпіталізація не знадобилася. Ну і під ударами кабів була і Синельниківський район. Російська армія поцілила по Покровській громаді, пошкоджено 2 приватні будинки, минулося без постраждалих. Ну ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Це була наша кореспондентка Олена Мендалюк про ворожі обстріли Дніпропетровщини. Збитки від російської агресії для довкілля оцінюють у 83 мільярди євро. Це і руйнування Каховської дамби, і влучання в арку над саркофагом Чорнобильської станції, і забруднення водойм. Сьогодні у Всесвітній день охорони довкілля у Києві зібралися дипломатичні місії з 50 країн світу, зокрема з Азербайджану, Індонезії, Індії, Китаю, Іспанії, країн Африки, Балтії. Як подолати екологічну кризу і розвивати зелене відновлення України? Це головна тема зустрічі. Дипломатам також презентували малюнки українських дітей.
Агресор руйнує домівки і школи, де живуть і вчаться українські діти. І, звичайно, агресор залишає значний токсичний слід, долати який доведеться багатьом поколінням українців.
Викиди в атмосферу, забруднення земель та річок, мінування десятків тисяч квадратних кілометрів, непоправна шкода біорізноманіттю – лише декілька прикладів такого негативного впливу війни.
Масштабне забруднення повітря, ґрунтів, торфовищ, степових екосистем. І це лише частина екологічних злочинів Росії. Окремо варто підкреслити, майже чверть території України залишається замінованою, що унеможливує доступ до природних територій, знищує не лише людське життя, а й інфраструктуру.
Росіяни видають себе за працівників Служби безпеки, щоб вербувати українців. У справжній СБУ наголошують, російські спецслужби вдалися до цієї нової тактики. Під виглядом українських спецслужб надсилають громадянам у месенджери вимогу з'явитися на допит, нібито через відкрите кримінальне провадження. А згодом пропонують посприяти його закриттю в обмін на виконання завдань, буцімто в інтересах української держави.
Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів.
99 бойових зіткнень від початку доби. Ворог намагається просунутися на Краматорському, Харківському, Куп'янському напрямках. Лише на Покровському окупанти здійснили 40 спроб витіснити наших захисників із позицій. Українські військові тримають оборону, відбивають штурми. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 13 ворожих штурмів поблизу населених пунктів Одрадне, Веселе, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль та Багатир. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Оборону там тримає серед інших 79-та десантно-штурмова бригада. За словами заступника командира аеромобільного батальйону цієї бригади Богдана Януша, ворог атакує інтенсивно, але останніми тижнями тактику не змінює.
Противник малими групами по 3-7 чоловік здійснює висування піхоти по лісосмугах, по руїнах населених пунктів і, відповідно, пробує зблизитися з нашими позиціями. Штурмові дії він проводить близько в межах мого батальйону, відповідно, 2-3 рази зранку і в час після 18 до 21 також 2-3 спроби штурмових дій. Тривати вони можуть по-різному, залежно від характеру місцевості, ну і від самого противника, який туди наступає. Тому що підрозділи проти бригади стоїть дуже багато різних підрозділів противника.
Мінус 930 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, з початку вторгнення російська армія втратила 992 тисячі 750 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 10 тисяч 887 танків, 22 тисячі 680 бойових броньованих машин, 28 тисяч 750 артсистем, 1406 РСЗВ та 1177 засобів ППО. Знищили 413 літаків, 336 гелікоптерів, 39 тисяч 19 безпілотників та 3271 крилату ракету. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 50 тисяч спецавтівок. Тактичні дії, дрони, штурми. На Закарпатті медійники приміряли роль бійців Національної гвардії. Разом із гвардійцями атакували, ховалися від дронів, надавали першу допомогу під кулями. Була там і наша колега Мар'яна Мартин.
Гранати. Перше, чим кинути гранату, спочатку розгинаємо наші вусика. Да? Розігнули вусика, витягнули кольцо, пустили, кинули. Все.
Показали зброю, розповіли, як з неї стріляти, а далі...
Я вам даю свій.
Хто хоче жити, той буде бігати. Оп, надягаємо. Раз і отак.
Останній штрих, надягаємо каску.
Це вже складно. Бронежилет важче, ніж здається, каска теж. Я не знаю, як можна в цьому бігти, чесно. Перед самим вишколом журналісти заслухали короткий інструктаж від командира.
У нас буде штурм будівлі, там заручники вже кричать. Нам потрібно швидко їх звільнити, тобто вбити ДРГ і штурманути будинок.
І всі на позиції.
Все, вперед, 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 давайте, давайте, погнали. Граната, граната! Контакт 12, всі на землю!
А далі, як на передовій, тактичне пересування, засідки, координація підрозділів і жодних поступок для представників медіа.
Друга група вперед! На допомогу! Вперед, бігом, бігом, бо заручники вже там кричать.
Страшно. Страшно, реально. Ну, я не розбираюся, куди йти, що робити. Мені, наприклад, важко, коли я бачу, що людина поранена.
Просто вас...
Це взагалі мене відключає. І важко дуже йти, тому що мене моя каска тяне назад.
Пересування бойовими порядками – це не просто марш-кидок, а повна концентрація. Умовний ворог постійно атакує гранатами та дронами.
А дрони на війні зараз відіграють найважливішу роль, так як зараз без дронів ніяк не обійтися.
Зараз триває, напевно, десь з 23-го року триває війна дронів, так як дронами контролюється все. Захід, вихід, пересування.
А ось і перший поранений.
300-й, медик, медик!
Рятувати пораненого під обстрілами – це не просто боротьба за життя, а боротьба проти часу. І, на жаль, неважливо тільки знати техніку, потрібно ще мати холодний розум.
Після евакуації постраждалого група не припиняє руху.
Дрони, гранати, димові, адреналін зашкалює. Чесно, це дуже складно. Я не знаю, як хлопці щодня переживають це знову і знову.
Хочеться відпочити, але попереду штурм приміщення. У ньому засів ворог.
Граната своя! Бам! Зачистка, зачистка, бігом, бігом!
Кожен етап максимально наближений до реального бою. Тут важливо не панікувати, а діяти за інструкцією, прикривати, рухатися групою, зачищати кожен кут. І те, що для учасників навчання, для бійців – фронтова реальність.
Останній раз, як я заходив на позицію, нам потрібно було пройти 6 кілометрів 600 метрів на позицію, тобто з точки висадки, і нас це зайняло 30 годин. Це тому, що в нас були безперервні обстріли, це з мінометів, із СПГ і скидів з дронів.
Умовного противника ліквідовано, заручники вільні. Журналісти повертаються до своєї роботи, але сьогодні вони точно зрозуміли. Військова підготовка передусім щоденна важка праця, точність і витримка. І це про тих, хто боронить нас щодня.
Росія – це найбільша загроза у євроатлантичному просторі. Про таке заявив посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер у штаб-квартирі Альянсу. Саме через це Сполучені Штати вимагають від партнерів по НАТО нарощування оборонних бюджетів до 5% ВВП. Посол також наголосив, що Росія здатна відновитися за 5 років, чи навіть швидше, для потенційного нападу на держави НАТО. І країни-члени Альянсу мають посилити власну обороноздатність. У США затвердили нового головнокомандувача сил НАТО в Європі. Президент Дональд Трамп номінував генерал-лейтенанта ВПС Алексуса Гринкевича. Його кандидатуру погодили і у Пентагоні, і у НАТО. Окрім керівництва Об'єднаними силами Альянсу, Гринкевич також очолить Європейське командування Збройних сил США. Цю ключову посаду традиційно обіймає саме американський військовий. Нове призначення розглядають як сигнал підтримки союзників у Європі.
Кораблі, літаки та 9 тисяч солдатів із 17 країн. Масштабні навчання НАТО стартували у Балтійському морі. Перші судна, а загалом їх півсотні, вийшли сьогодні зранку з німецького порту Росток, де міститься командування військово-морських сил Німеччини. Стартовим майданчиком місто слугує вперше за 50 років проведення маневрів. У Кремлі, чий флот також здійснював тренування у Балтійській акваторії, навчання назвали провокацією. Нагадаю, Росія єдина із 9 країн, що мають вихід до цих берегів і не є членом НАТО. Балтійське море вважають стратегічно важливим, а надто з огляду на війну Росії проти України. ЄС скасував обмеження на імпорт української сталі та заліза ще на 3 роки. Водночас Європейська комісія залишає право тимчасово зупиняти дію регламенту, якщо український імпорт почне загрожувати європейським виробникам. Це рішення – частина підтримки, яку Брюссель надає Києву, оскільки війна серйозно послабила українську металургію та підірвала можливості для торгівлі. Хмельницький електротранс сьогодні отримав 5 тролейбусів від Чернігівського автозаводу. Це підприємство бере участь у державній програмі оновлення громадського транспорту. Проєкт фінансують європейські банки. Нові тролейбуси бачила наша знімальна група.
Ці перші 5 нових тролейбусів оснащені за всіма вимогами сучасності, готові до обкатки і виходу на маршрути Хмельницького.
Є зарядки, Wi-Fi, пандуси для колясочок є місця. Ну, мені подобається, думаю, пасажирам також буде подобатися.
Тролейбус оснащений пандусом. Ми виходимо, відкрили.
Низькопідлогові тролейбуси виготовляє Чернігівський автозавод. Такі еталони за найнижчою ціною місто отримує в рамках контракту.
Наразі замовлення Хмельницьким підписано на 42 одиниці тролейбусів, з них 37 з автономним ходом 2 км і 8 з автономним ходом 20 км. Взагалі нами вироблено біля 80 одиниць тролейбусів.
Проєкт оновлення тролейбусів фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку як на умовах кредиту, так і за рахунок надання грантових коштів.
Тут винятково міський бюджет, винятково грант Європейського Союзу. Розмір гранту у нас 4 мільйони 450 тисяч євро і кредитні кошти, які, звичайно, що будемо оплачувати ми.
Чернігівський автозавод, попри обстріли росіян, продовжує нарощувати потужності. Окрім тролейбусів, тут виготовляють і автобуси, більшість деталей до яких українського виробництва.
Це приклад того, що програма працює. Чернігівський виробник, він Є одним із провідних підприємств з точки зору локалізації в Україні. За нашою оцінкою, та в залежності від моделі, то локалізація складає від 40 до 60%.
У рамках проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту у Хмельницькому» Чернігівський автозавод має поставити загалом 44 тролейбуси. Наступні партії містяни отримують у вересні 25-го та березні 2026 року. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Масштабні лісові пожежі ширяться у Канаді, у провінції Саскечеван. Вогонь наблизився до міста Ларонж. Кілька будівель охопило полум'я. У регіоні вирують кілька великих пожеж. Найбільше з них охопили 500 000 гектарів. Спека та засуха спричинили займання у північній Канаді. Через пожежі тимчасово зупинила роботу гірничо-добувна компанія. Вогонь за 15 кілометрів від об'єкта. До регіону перекинули додаткові пожежні бригади. Дим значно обмежує видимість у багатьох районах Канади. Такі новини. Наступну годину інформаційний порядок денний у марафоні триматиме Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. Ворог кілька разів обстріляв центр Херсона. Про наслідки цих ударів поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.